Покаяння – код безсмертя. Станіслав і Юлія Салтаненко. Розділ третій. Духовне зростання. Істина робить вільними. Розмовляючи з людьми старшого покоління, бачиш їхній жаль. Вони не можуть змінити минуле чи повернути втрачений час. Щоб щось змінити і повноцінно прожити життя, треба володіти правильною інформацією, знати істину. Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Бог послав свого Сина, щоб кожен знав істину. І ми самі обираємо прийняти істину чи відкинути її. Тільки розуміння правди дасть нам змогу прожити життя без жалю. Будучи дітьми, ми завжди шукали відповіді на запитання, шукали правду. Що там за сонцем, у космосі, що буде, коли ми помремо, і хто такий Бог? Виростаючи, ми думаємо, що стаємо розумнішими, але чомусь нас перестає цікавити істина. Дорослішаючи, ми формуємося під впливом інформації і стаємо її продуктом. Сумно бути продуктом, який просто використовували. Слово Боже попереджає: припиніть слухати базік і спокусників, вони готові розповідати що завгодно, але тільки не істину Божого Слова. Хто займається зваблюванням і обманює? Головний спокусник і брехун – диявол. Він стоїть за людьми, які брешуть і відкидають істину. Івана вісім, сорок чотири. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Церква – стовп і підвалина істини. Сумно, коли ми, віруючі, слухаємо всілякі байки. Чому таке відбувається? Ми не тримаємося голови. Ісус Христос – голова, а церква – це Його тіло. Не триматися голови значить не бути тілом Ісуса Христа. Багато хто намагається відійти від церкви, бути напряму з Богом. Коли ви повноцінна Божа дитина, ви знаходитесь в Його тілі, з'єднані з головою, Христом. Тоді ви зростаєте, збудовуєтесь, відбувається прогрес. А якщо ви просто числитеся, приходите до церкви як гість, тоді минають роки, а зростання немає. Тому я, коли зрозумів це, то одразу підкорився, став частиною церкви і не став гордитися. Я робив усе, що треба було робити.
Наша мета – рости і зростати в Бозі. А це буде, коли ми з'єднаємося зі Словом, з Господом і Його церквою. Єфесян один, двадцять, двадцять три. Що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все в усьому. Ісус – найбільший авторитет у Всесвіті. Ісус вищий за все. Він – голова церкви. Його церква є стовпом і підвалиною істини. Перше Тимофія три п'ятнадцять. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Як не втратити дорогоцінний час? Послання до євреїв – одне з найцікавіших послань апостола Павла. Він пише обраному народу, нації, яка має велику історію, підтверджену наукою та археологією. Апостол каже людям, яких вів сам Бог, що вони прогавили час і втратили правильний напрямок. Євреїв п'ять, дванадцять, чотирнадцять. Ви бо за віком повинні б бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Апостол навчає не відхилятися від простоти Христової і розуміти, що в духовному світі, як і у фізичному, є час для зростання. Ми не народжуємося зрілими, і в реальному житті ніхто не вчиться у немовлят. Натомість у християнстві є люди немовлята в Бозі, або більше того, ще не народжені від Бога, але вони мають стільки гордості, філософії та великої думки про себе. Вони кажуть, що вірять у Бога і роблять різні релігійні справи, намагаються вчити інших, але попроси їх відкрити Біблію і показати на підставі Божого Слова правильність своїх справ, вони не зможуть цього зробити. Інші взагалі не знають, що таке Біблія. Тільки Слово Боже є тестом для всіх людей. На підставі Біблії одразу видно, чи людина зріла духовно, чи вона просто філософ і мрійник, у якого немає плодів у житті.
Щоб не прогавити дорогоцінний час, ми повинні розрізняти духовний вік. Діагноз важливий. Перше Івана два, дванадцять, тринадцять. Пишу вам, діточки, тому що прощені вам гріхи заради імені Його. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, тому що ви перемогли лукавого. Пишу вам, підлітки, тому що ви пізнали Отця. Коли народжується дитина, батьки розраховують на її ріст і розвиток. Нікого не тішить, якщо дитина все життя перебуває в пелюшках і не розвивається. Своєчасно поставлений правильний діагноз може допомогти повноцінно прожити життя. Духовний діагноз не менш важливий. Від нього залежить, наскільки ми будемо щасливі. Такий діагноз ставиться і визначається за результатами і плодами життя. Нам треба розібратися, хто ми – діточки, підлітки, юнаки чи батьки, або ми ще не народилися і духовно мертві. Інакше можна все життя провести з духовно мертвими людьми, а потім прийти до Господа і почути від Нього. Об'явлення три один. Маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Хто ми – діточки, підлітки, юнаки чи батьки? Основні проблеми виникають, коли ми не знаємо свого духовного віку і не розуміємо, якого духовного віку людина, яка має на нас вплив. Тоді ми починаємо слухати людей, які не зовсім розвинені. Так люди, які займають у духовному світі вищу позицію, слухають тих, хто духовно нижчі або взагалі духовно мертві. Не розрізняючи духовного віку, ми не зростаємо самі і не допомагаємо зростати людям навколо нас. Це велика проблема, так ми губимо своє і чужі життя. Завжди треба уважно стежити за духовним процесом, що відбувається в нас. Хто ми – діточки, підлітки, юнаки чи батьки? Так само необхідно розрізняти, який духовний рівень у людей, які чинять на нас вплив. Бог навчає нас, щоб ми все визначали за плодами. Принципи благодаті, жертви священства, які апостол показав у посланні до євреїв, це і є плоди. За ними ми можемо тестувати себе і визначати свій духовний вік, до якої групи ми належимо – батьки, юнаки, підлітки чи діточки.
Перше. Духовні діти розуміють п'ять початків вчення Христового. Євреїв шість, один, два. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу, покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. Отже, покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих, суд вічний. Початки вчення Христового – це вчення для немовлят. Коли дитина підростає і стає дорослішою, її життя тестується за принципами благодаті. Друге. Духовні підлітки виконують сім принципів благодаті. Євреїв тринадцять, один, сім. Нехай утверджується братолюбність, не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте в тілі. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе не заплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина». Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Сім принципів благодаті – це перше – пам'ятайте про в'язнів, друге – братолюбність, любов, третє – гостинність, четверте – шлюб нехай буде у великій пошані і ложе не заплямоване, п'яте – негрошолюбна поведінка, жертовність, шосте – віра, сьоме – пам'ять про наставників. Коли ви живете і служите принципами благодаті, це свідчить про зростання. Ви вже не дитина, але духовно дорослий. Для вас є наступний рівень – це священство. Жертви священства є тестом вашої зрілості. Третє. Духовні юнаки приносять п'ять жертв священства. Священики – це служителі, які приносять Богові духовні жертви. Коли християнин починає приносити жертви священства, значить він уже духовно зріла людина. Жертви священства. Хвала Богу. Доброчинність. Спілкування, учнівство. Послух наставникам. Бачення, воля Божа.
Четверте. Духовні отці будують церкву і зберігають бачення. Хто такі духовні отці? Це люди, які піклуються про церкву. перше Івана два тринадцять. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали того, хто від початку. Батьки вирощують духовне покоління синів і дочок, ведуть їх до досконалості. Єфесян два, двадцять, двадцять два. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом у Божу оселю. Як зупиняється духовне зростання? В чому була проблема євреїв? Вони дуже багато знали, але перестали розвиватися. За віком вони мали посідати більш високу духовну позицію, але апостол повертає їх до початків вчення Христового. Їхнє зростання зупинилося. Відкидаючи апостолів, пророків, духовних отців, вони втратили час і заплуталися. На кожному духовному рівні – дитинство, підлітковий вік, юнацтво, покірність наставникам є обов'язковою умовою подальшого зростання. У жертвах священства є жертва покори наставникам. У принципах благодаті є пам'ять про наставників, бо духовні отці – це носії Божого бачення. Через усю Біблію Бог навчає нас, що бачення і воля Божа – це найголовніше в житті. Нехтуючи наставником, людина зупиняє своє вдосконалення і духовне зростання. перше Коринтян три один. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Ісус тримає пастирів у своїх руках. У книзі Об'явлення є опис образу Ісуса Христа. Ангел, посланий Ісусом, передав цей образ апостолу Івану приблизно через сто років після народження Христа. Цим Господь ще раз поставив печатку, щоб ми не ухилялися від істини. Це єдине місце в Біблії, де детально описано образ прославленого Господа. І перше, що видно, Ісус перебуває в церкві і тримає пастирів у своїй руці. Об'явлення один, дванадцять, вісімнадцять. І я оглянувся, щоби подивитися, чий це голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників, а серед світильників, подібного до Сина Людського, одягненого в довгий одяг і оперезаного по грудях золотим поясом.
Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правій руці він тримав сім зірок, і з його уст виходив двосічний гострий меч, а обличчя його, мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. А він поклав свою правицю на мене та й промовив: «Не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті від аду». Як ви думаєте, Ісус Христос тримає у своїх руках щось цінне? Він тримає пастирів у своїх руках. Часто люди не цінують пастирів, нехтують ними і засуджують їх. Але для Господа вони дуже цінні. Це його посланці. Наприклад, якщо ви тримаєте в руках сім великих грошових купюр, і одна з них дуже стара й потерта, ви викинете її? Ні. А чому ви не викинете стару й потерту купюру? Ви знаєте ціну цієї речі. Наскільки більше треба розуміти цінність пастирів і давати правильну оцінку духовним людям. Церква представляє владу Божу на землі. Якщо людина ігнорує владу, то виникає питання, чи народилася вона духовно. Навіть немовля навчається і підлаштовується під владу та авторитет старших. Однозначно, людина, яка думає про себе багато і не сприймає владу, духовно не народжена, і їй потрібно починати з початків вчення Христового. Хто ми – храм Божий чи ідолопоклонники? Є люди, які вже були освіченими в християнстві, але стався збій у їхньому вдосконаленні. Вони перестали розвиватися. Чому багато людей після покаяння продовжують залишатися в залежностях? Усередині них триває постійна боротьба з пожадливостями і гріхами, немає духовного зростання і результату. Відповідь дає Біблія. Римлян вісім вісім. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Галатів п'ять, дев'ятнадцять, двадцять три. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, пияцтво, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує.
Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість – на таких немає закону. Людина, яка живе за тілом, а не за духом, є ідолопоклонником. Нечистота може бути в мізках, у справах, у вустах, у грошах і де завгодно. Зажерливість – це жадібність. Блуд, пусті балачки, грубі жарти – все це вчинки тіла. За всім цим стоїть сатана. Якщо ми жадібні, блудні, марнослови тощо, ми ідолопоклонники. Колосян три, п'ять, шість. Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослужіння, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Умертвіть у собі все це. Ідолопоклонник не хоче бачити і вирішувати проблему в собі. Він засуджує ближнього. Але діти Божі наводять лад у своєму житті. Друге Коринтян шість шістнадцять. Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми – храм живого Бога. Як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Ісус сказав, Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями, і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Коли ви будете слухати Слово Боже, станете учнями Христа. Поки цього немає, ви є рабами гріха. Люди намагаються шукати щось надприродне, потойбічне, містичне, розмов з Богом. Це помилка. Бог набагато більше і точніше сказав своє слово в Біблії. Усе, що Бог говорив мені, я зрозумів тільки коли почав читати Біблію. Коли мені говорить Бог, я перевіряю все за Словом Божим. Для мене першорядна Біблія, а не почуття і переживання. З'єднання з Ісусом – це і є з'єднання зі Словом Божим. Коли Ісус живе в нас, ми вільні від гріха, спокуси і дурману. У цьому і є суть Нового Завіту. Друге Коринтян шість шістнадцять. Оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Досвід показує, що справжнє покаяння дозволяє людині з останньої стати першою. Приклад тому – життєва історія дівчини, яка стала одним з прогресивних і плідних молодіжних лідерів.
Метаморфоз. Я була нещасною людиною. Усе, що мене оточувало, це дискотеки, блуд, подекуди алкоголь і цигарки. Гордість, брехня і дурість закривали мені очі на реальність. Нічого з себе не уявляла, проте була високої думки про себе. Та й звідки могла прийти мудрість? Коли мені було чотири роки, мої батьки розлучилися. Тато постійно пив, а мама працювала. В неї була страшна депресія. Вона шукала допомоги і пішла до церкви. Через деякий час привела мене з братом. Їй було добре в церкві, але я шукала іншого. У мене завжди і на все була своя дурна думка. Для мене важливим було догодити людям у світі, ніж Богу і мамі. Тому я завжди одягала маски. У церкві одна, за дверима церкви зовсім інша. Жила подвійним життям. Поводилася так само, як і всі дівчата в цьому світі. Мені не вистачало батьківської любові, і я шукала її в хлопцях, але любові так і не знайшла. Життя було наповнене гріхом. Мама не припиняла молитися за сім'ю, і Бог відповів. За моє виховання взялися пастори. Я побачила в них любов, яку шукала все життя. У мене з'явилося величезне бажання виправитися, і пастори відкрили мені секрет. Для того, щоби стати іншою людиною, потрібно очистити своє серце і розум. І тоді я почала сповідувати свої гріхи і думки. Це відбувалося дуже часто, щодня багато разів. Мені було дуже соромно. Скільки ж довелося вислухати моїм служителям. Здавалося, що гірших думок, ніж у моїй голові, просто не існує. Насправді так і було. Але діватися було нікуди. Я хотіла змінитися і прийняла рішення бути максимально відкритою з моїми наставниками. Згодом мені стало легше. Покаяння виривало з мого серця гірке коріння гріха. Щоразу лицемірні маски спадали, і я переживала свободу. Дурман пішов, розум став світлішим, а на серці радість і мир. Усі мої мрії почали здійснюватися в церкві. Я служу Богу, домашнє зібрання зростає. Можу з упевненістю сказати, через покаяння Бог змінив моє життя. Дякую Всевишньому та церкві за любов і терпіння.